Вітаю вас! Найближчі двадцять дві хвилини говоримо про важливе інтерв'ю дня. Зараз на Першому міському. Мене звати Руслан Дроздов. І найближчий час будемо говорити про культурні події у нашому місті, про культурну підтримку воїнів, про культурну підтримку тих людей, які тимчасово переміщені, про одеситів, які теж отримують культурну підтримку. І до нас сьогодні завітала начальник відділу культури будинку офіцерів Ірина Анатоліївна Качан. Ірина Анатоліївна, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, пані Ірина, давайте почнемо з такого суто життєвого питання. Бо дуже часто можна побачити людей, які з одного боку кажуть: о, концерт у міському саду, я побігла. А інші кажуть, а як ви можете співати, танцювати і взагалі от так щось слухати, коли війна йде, коли люди гинуть і так далі. Чи треба, ну з вашої точки зору, чи треба все ж таки культурно розважатися, культурно насолоджуватися життям, розуміти, що життя триває, культурне життя у тому числі триває. Чи треба все ж таки, ну, якось виключити все це на час війни і забути?
Ем, На мою думку, все-таки культурна, е, куль- культурно-просвітницька діяльність, вона є важлива.
Угу.
І саме в даний час, е, на етапі війни, е, людям потрібна підтримка. Люди завжди м, отримують е, якесь розслаблення душі, так, засобами музики, засобами пісні.
Угу.
І це також є їхня підтримка, їхня м, якесь заспокоєння. Так? Е, м, Я рахую, що для наших містян, для наших жителів, для наших воїнів це дуже потрібно.
Угу. Угу. Угу.
І м, е, повністю е, прикривати, як то кажуть, культурну діяльність в місті, я важла- вважаю, що це неправильно.
Угу.
Так, деякі заходи, може, і необхідно обмежити, але в міру м, е, скла- складеної ситуації.
Ну, тобто, якісь там дискотеки в ночах, або там дуже галасні якісь вечірки, веселі, да.
Так, багатолюд... багатолюдні якісь вечірки, масові скупчення, так, напевне, цього, е, цього треба утриматись.
Да. Угу.
Але культурно-дозвіллєва діяльність, вона в будь-якому випадку має присутня.
Ну, знаєте, я вам чесно скажу, коли я йду там по міському саду і чую, як грає військовий оркестр, а в мене якісь мурашки. Бо я живу біля міського саду і, ну, дуже часто до війни я чув оркестр і працював разом з вами на сцені як ведучий, і, ну, грає, грає. Ми до цього звикли. Зараз, коли війна, І ти, ну, і ти з одного боку ти не розумієш, як це? Звук, що люди, а, життя, і ти біжиш туди подивитися і бачиш, як люди сидять, хтось танцює, хтось сидить, хтось просто дивиться, хтось знімає на телефон. І я бачу в очах людей оцю радість, що все ж таки життя продовжується, що музика є, що оркестр є. І там такі люди всі у формі. І ти не розумієш, ну як це так? А потім розумієш, що все життя, ну життя воно продовжується, все нормально, все в порядку. Оці хлопці та дівчата, які а, вони і працюють, і служать одночасно у військовому оркестрі, ну це ж їх фронт. Ми ж так розуміємо, що це культурний фронт, на якому вони несуть свою, свої обов'язки.
Так, звісно. Е, ну, в нас в Одесі е, є Центр військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України, і ми е, наразі співпрацюємо з ними, вони е, е, працюємо разом з ними.
Да, да.
Е, в рамках нашої військово-патріотичної акції «Підтримай своїх». Зараз трошки в подальшому розкажу трошки детальніше стосовно неї.
Да, да.
Але дійсно, наш центр, вони неймовірні. Вони в такий важкий дійсно час намагаються все-таки подарувати людям теплоту душі своєї, так, подарувати посмішки, подарувати ту пісню, якої нашим людям, на жаль, зараз так не вистачає.
Угу.
І хлопці почали працювати з таким надривом, з таким ентузіазмом. Напевне, що раніше такого не було. А зараз ці емоції виливаються геть вкрай, з максимальною віддачею.
Да. Да, зараз все це якось так тонко стало, чутно стало. І я розумію людей, які там відчувають якийсь шум зайвий є, і вони вже здригаються. А тут музика. І я бачу, як люди навпаки, люди не йдуть геть, бо там дуже галасно. Люди на, навпаки йдуть до міського саду, до міста, де відбувається концерт. Якщо чутно якусь музику, трошечки громче, ніж завжди, і все, хочеться почути, хочеться побачити все це, як воно відбувається. А все ж таки, давайте і про цю акцію поговоримо, «Підтримай своїх». Ви підтримуєте практично спочатку всіх, і військових, і громадян, які приїхали до нас, і одеситів, і поранених, і всіх-всіх-всіх.
Так, звісно, наша акція, військово-патріотична акція «Підтримай своїх», вона була заснована в травні місяці, заснована командуванням військово-морських сил та п'ятдесят дев'ятим будинком офіцерів.
Угу.
Метою даної акції була підтримка морального стану нашого саме мирного населення.
Да.
Показати, що армія з народом, армія та народ єдині, і ми разом до перемоги. І суть самої акції була, щоб військовослужбовці, саме військовослужбовці, саме Збройні Сили України Проводили такі невеличкі концертні програми для мирного населення.
Угу.
Тобто, як то акція навпаки була.
Ну да, да.
Зараз вона переросла в такі трошки масштабніші розміри. До нас долучається дуже багато колективів, дуже багато заслужених артистів України. Це є і солісти Одеської обласної філармонії імені Давида Ойстраха, це є і солісти нашого Одеського національного академічного театру опери та балету, це є волонтерські якісь організації, це просто співаки, є митці, аматори, які не є військовими, але вони долучаються, вони хочуть, хочуть співати, хочуть дарувати людям той посил, хочуть дарувати людям ті емоції, ту любов, щоб люди хоча б трошки, ну не можна сказати, забули про війну, а хоча б хоч трошечки відпочили, перехопили дух.
Які не є військовими. Да. Да, да, треба відпочивати. Все ж таки, ну і психологи кажуть, що треба якимось чином уникати розмов про війну, уникати новин про війну, особливо там, якщо в тебе є хоча б трошечки часу для того, щоб перезагрузити свій мозок, бо якщо ти будеш постійно читати всі ці новини в телефоні, тут сирена, тут зустріла когось і почала знов про війну. Ну, я розумію, що психологічно це дуже тяжко витримати. Особливо, ну, не кожен, не кожна людина знає, що в неї в голові, да, яка вона психологічна. І якщо ти навіть не розумієш, коли оцей край, що поки що ти не нервуєш, ти читаєш, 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 а потім все. І в тебе нервовий зрив, і в тебе все тремтить, і ти спати не можеш, голова болить, і все. Тому треба шукати якісь моменти, читати, дивитися кіно, гуляти, дихати повітрям, пити каву, робити вигляд, ніби нічого не трапилося. Ми не можемо, звісно, забути все це, бо кожного дня летить і сирени, і загиблі, і ми, ми можемо тільки сподіватися, що це закінчиться вже зараз. Але з психологічної точки зору, дійсно, треба шукати ось такі моменти, коли можна не просто перезагрузитися, поринути в іншу реальність, хоч трошечки. І от музика, вона дає таку можливість, там кіно на дві години тебе виключає, книжка може виключити на там теж який період, спілкування з кимось, ну і концерт, який теж відбувається не, не просто і не тільки у міському саду ви виступаєте.
Ні, ми постійно змінюємо наші локації, це є різні локації міста. Ми працювали у сквері Луч, ми працювали на Кримському бульварі, ми працювали просто на Дерибасівській, ми працюємо в міському саду, ми працюємо в парку Шевченка.
Да. На Соборній площі було.
Також концерти так були. Це, це різні, різні локації, які ми постійно змінюємо задля безпеки наших мешканців, задля безпеки наших військовослужбовців.
Да, да. Угу.
Але один-два концерти на тиждень ми намагаємося людям подарувати.
Фантастика. Слухайте, фантастика.
Я не розумію, звісно, що може відчувати музика, який грає у цьому оркестрі, да, який знає, що от зараз небезпечно, а я повинен сидіти, бо в мене ще програма. Я ж не можу вскочити і побігти кудись. А скажіть мені, будь ласка, у бомбосховищах ви грали? Бо ми бачимо величезну кількість виступів у бомбосховищах, навіть у метро у Києві. У нас метра, на жаль, нема в Одесі, нема тут де виступати. А було таке, що у бомбосховищі виступали?
Ні, на жаль, наш центр військово-музичного мистецтва занадто великий. <laughs>
Треба запрошувати, мені здається. Ну, знов таки, ви знаєте, я от скільки бачив ваші виступи на... до війни і зараз, у міському саду, в інших локаціях, я бачив, що а, трошки поменшало людей, тобто оркестр не в повному обсязі не може виступати, там, скільки вас там, я не знаю, було, а зараз трошки поменшало, да?
Мгм. Е, Так, звісно, трошки склад скоротився, ем, на жаль. Але хлопці виконують, я думаю, свої, своє завдання на сто відсотків і радують наших люд- людей.
Да. Абсолютно, абсолютно. Да, да. Ну, тільки, може, ухо якогось там а, чоловіка чи там жінки, яка знає, скільки людей повинно бути в оркестрі, ой, нема там скрипочці, там, чи ще чого.
Так, так. Другої скрипочки.
Да, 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 да. Хоча, мені здається, знаєте, ну як... Зараз не треба придиратися до таких моментів, треба просто насолоджуватися цією подією, яка відбувається в нашому місті. І е, я сподіваюся, що ви продовжите це робити.
Звісно, е, наші плани, як то кажуть, грандіозні. Ми хочемо дійти до онлайн денного марафону.
Онлайн денний марафон. Ну, знаєте, да.
Так.
Так, щоб і європейці приєдналися, і ті українці, які там.
Е, Це, так, щоб долучились всі.
Угу.
Е, Але коли це буде? На жаль, ми поки не знаємо. Вважаємо, що, е, звісно, з перемогою ми зробимо точно його.
Ну, плани є. Угу.
А зараз в подальшому далі концертні програми, далі радувати людей, далі отримувати позитивні емоції від тих людей, від вдячності людей. Тому що дуже багато приходять, дякують, дуже багато зі сліза, зі сльозами на очах, з радістю, з посмішкою.
Угу.
І це найдорожча подяка для нас.
Я навіть знаю людей, які, пам'ятаєте, ну ви, ви точно це знаєте, а, такі символи о, Одеського міського саду, а, цей дідусь у костюмі спайдермена якогось там, а, да, з плащем і з мечем, а, був дідусь у золотих шкарпетках, бабусі, які танцюють.
Так, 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 з плащем. <laughs> Так. Так був.
От я розумію, що для них, ну це ну просто величезне свято, що все продовжується. Все продовжується, життя триває. Бо молодь, вона проходить так, подивилась, послухала, може підспівує трошки, може там на TikTok знімає якісь відео, да?
Але ну, вони інше ставлення. Для дорослих людей, для пенсіонерів, які все своє життя от провели в очікуванні таких концертів безоплатних у міському саду, для них це свято. Просто вони надягають свій найкращий одяг, вони надягають якісь там сережки, бабусі красять губи, виходять з подружками і сидять або танцюють навіть.
Так, так, звісно.
І це, це фантастика, на яку приходять дивитися. Я, я бачив, там я і водив журналістів з Європи, зі всього світу, вони приходять. Що це таке? От дивіться, знімайте, це наші бабусі. І бабусі біжуть, відразу дають інтерв'ю, вони знають англійську мову, вони все знають, вони можуть все розповісти і потанцювати. Ви знаєте, ми з вами тут, тут посміхаємося, хоча хочеться перейти і до більш гірких моментів, бо я розумію так, що ви підтримуєте не тільки от у таких моментах людей, но і поранених ви теж підтримуєте. Це дуже тяжко психологічно прийти до людей, які лежать в бінтах, кров, тут комусь тяжко, хтось у психологічному тяжкому стані. Ви теж туди їздите.
Так, е, наші артисти їздять і по шпиталям, їздять і на лінії, на лінію бойових дій, їздять до наших переселен-, переселенців на Західну Україну, як, е, як то кажуть, підтримати своїх.
Угу. Да.
Е, їздять по військовим частинам, по місцях постійної е, дислокації, е, їздять по полігонах. Так, це наша робота, і хлопці також потребують тої уваги, тої любові і, і тих посмішок.
Да.
І як не нам їх підтримувати.
Скажіть мені, будь ласка, а от о, артисти, вони ж артисти в першу чергу, да? Вони хоч і в погонах, хоч і воїни, але ж все ж таки вони артисти, це їх життя. Вони обрали саме таке життя, військове, артистичне, культурне життя. А серед них же є не тільки хлопці, там же є і дівчата.
Так, дівчат дуже багато зараз.
Да. Да, і як він, як вони переносять це? Бо з, ну, мені здається, да, що там чоловіку краще перенести, ну, легше перенести все це психологічно. З іншої сторони, я дивлюся на дівчат, які а, переносять а, службу, переносять а, якісь обов'язки такі, і я бачу, що вони, мені здається, крепше за нас. Чоловіки не такі міцні, здається мені, а дівчата більш психологічно підготовлені до цього.
Дівчатка дійсно, наші дівчата і вдягають броніки, і стають в один стрій з хлопцями, там, де це потрібно дійсно, тобто, і працюють, тому що вони роблять гарну справу.
Да. Да. Угу.
Ми робимо всі одну єдину справу, яка нас наближає до перемоги. Ми всі.
А як сприймають хлопці на, от, на нулі, на передовій? Бо до них приїхав концерт? Ну це як, да, таке? Ну, там, до, до них приїхали волонтери, вони завжди привикли. Волонтери привезли щось, а тут приїжджає концерт?
Ну, е, Прям таким концертом великим це не назвеш, тому що їздять маленькі артистичні групи для того, щоб дійсно, ну, також не було скупчення великого людей, але десь вечорочком, гарно під гітарку, під баянчик, поспівати ті пісні, які потрібні, необхідні і хочуть наші військовослужбовці чути.
Угу. Ну да, да, да.
Я думаю, що це для них приносить колосальне задоволення.
Фантастика.
Вони радіють, вони просять на біс, вони співають з нами разом. Тобто, я думаю, що правильна справа це.
Угу. Скажіть, будь ласка, а якось змінився репертуарчик? Ну, як то кажуть, <laughs> знаєте, а що у вас зараз в репертуарі змінилося? Чи ні? Він став більш патріотичний, він став більш якимось а, пісні про перемогу, чи ну просто душевні пісні, як завжди?
Е, ні, це виключно пісні про перемогу, е, це виключно патріотичні пісні, це е, дев'яносто вісім відсотків україномовні пісні.
Угу. Ну, звісно, так, да.
Тобто люди м, настільки починають обожнювати українську мову, українські пісні, що в мене, чесно кажучи, викликає це колосальну гордість.
Абсолютно так.
Я настільки горда за наше населення, що ми все-таки починаємо любити нашу українську мову, наші українські пісні.
І ви знаєте, а, я зрозумів, ну і там спілкуючись з людьми, а, вони бачать навіть ті люди, які а, сто відсотків до цього періоду, до періоду війни розмовляли російською мовою, живучи хоч і в Україні, але ж все ж таки в Одесі. Ми тут всі там розмовляємо на двох язиках, але більшу частину російською мовою розмовляли. І я бачу, коли вони починають підспівувати, я такий: як? Ти ж тільки що спілкувався російською мовою, ти знаєш українську? А я не знаю, звідки я це взяв. Мені здається, десь воно там сидить у нас у середині. Десь воно у душі або там у серці, є якась частинка. Ми всі, ми всі абсолютно знаємо ці пісні. Звідки? Я не знаю. Е, бо не всім бабусі співали, не всім батьки співали, не всі телебачення дивилися, не всі у хорі були. Звідки ми все це знаємо?
То, напевно, генетично так закладено. У кожного українця генетично закладено вже знати всі українські пісні.
Ну і українці все ж таки, вони дуже співучі. Я там, знов-таки, спілкуючись з грузинами, я бачу, як вони співають.
Так.
Ну там всі співають абсолютно, особливо чоловіки.
Так.
Коли я спілкуюся з іншими людьми, я бачу, ну є, є люди, які не, не співають. А, там я бачив, скільки раз спілкувався з американцями, які приїжджають сюди, з журналістами. Ну так, хтось співає, хтось ні. Ну, мені здається, там, ну таке. А коли я бачу українців, всі співають. Абсолютно. У всіх є слух, у всіх є якісь там, колись я навчався на фортепіано і так, і так далі, да, або на баяні, да, і так далі.
Або на баяні.
І зараз, коли е, починається а, там концерт, я бачу величезну кількість людей, які співають разом.
Ще й коли починається пісня «Ой у лузі червона калина».
Ну, це хіт зараз.
<laughs> Так.
«Червона калина», це да, це новий хіт, який от на протязі останніх практично вже півроку він став таким гаслом українським, і його знають всі, і всі співають, і по всьому світові, і бачу, як і іностранці намагаються там співати «Червону калину».
Так. Вже, вже, напевне, вони всі текст вивчили.
Да, слухайте, це, це підказка вам. Давайте слова людям. <laughs> Поки що всі співають, мені здається, війни ніякої не буде. Ну, бо все ж таки пісня, вона рятує. І знов-таки, спілкуючись свого часу, я спілкувався з своїм дідусем, який пройшов Другу світову війну, і він, розп... він про війну не дуже сильно розповідав, а ось про моменти, коли там вони співали, вони відпочивали, вони з хлопцями, до них там хтось приїжджав. Ну, це було щось, якась зірка приїхала до нас, або там якийсь оркестр приїхав, або самі сіли і співали.
Поспівали, так.
І я все ж таки розумію, що і зараз хлопці, які на фронті, є, якщо є час, вони не сидять у телефонах, вони там подзвонили додому, а, поспів...
Так. Поспілкувалися.
а далі що? Співати.
Співати, так. Лікувати душу.
Це лікувати душу.
Я рахую, що так.
Бачите як? Треба лікувати душу. Якщо у вас нема такої можливості, ви не знаєте, як це зробити, звертайтеся. В нас є оркестри, в нас є а, люди культурні, в нас є артисти, які завжди готові підтримати. І вони, як лікарі, зможуть а, все ж таки подолати цю хворобу, і як лікарі зможуть а, полагодити вашу душу поранену. І якщо ви чуєте звук оркестру, який грає десь у Одесі, то треба, мені здається, не пробігати. Ой, я, я побіжала там, не хочу на скупчення. Ну, хоч, хоч трошечки, хоч декілька нот треба почути.
Долучитись.
І це, мені здається, як пігулка від цієї от напруги. Тож я хочу подякувати вам за те, що ви робите. Продовжуйте, будь ласка, продовжуйте. І привіт всім артистам нашого військового оркестру. Хоч хочеться, щоб вони теж продовжували і вже у мирному житті. Я розумію, що ну, поки що ми не можемо про це говорити, ми можемо тільки мріяти про мирне життя. Але ж з кожною ноточкою ми наближуємо перемогу.
Звісно, сто відсотків.
сто відсотків. Дякую вам за те, що були з нами.
Дякую вам.
Нагадаю, що в нашій студії була начальник відділку культури будинку офіцерів Ірина Качан. Ми желаємо, бажаємо всім вам, тримайтеся, українці, будь ласка, тримайтеся. Розумійте, що все буде добре. І пам'ятайте, все буде обов'язково буде Україна.